Центр життєстійкості функціонує у Красилові. Це безбар'єрний простір, де кожен може отримати безкоштовні послуги психолога та фахівця соціальної підтримки.
Перш за все надаємо послуги вразливим категоріям населення, як от внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю, багатодітним, малозабезпеченим родинам, ветеранам, членам їх родин, а також членам родин безвісти зниклих та загиблих. Але кожен мешканець громади також може прийти, і ми не відмовляємо у наданні послуг.
Максим служив на контракті до листопада 2022 року. Розповідає, коли повернувся додому, відчув, що вже не такий, як був раніше. Піддавався гніву, агресії, відчував раптові приступи страху. Попри те, довго не наважувався звернутись до психолога.
Мама казала, що як я прийшов з війни, то я дуже сильно змінився. Але я не хотів цього розуміти, я хотів сам якось з собою справитися.
За порадою друзів звернувся у центр життєстійкості. Каже, після годинних сеансів відчув позитивні зміни.
Я бачу, що мені це почало допомагати.
З яким емоційним станом він звернувся і який емоційний стан зараз, це є велика різниця.
Після повернення служби кожен військовий потребує ментальної реабілітації, кажуть фахівці.
Коли військові повертаються в цивільне життя, наше цивільне життя не кожен готовий прийняти. А військовим потрібно дуже важливо пройти цей період адаптації.
У центрі працюють без вихідних, проводять заняття з малечою та влаштовують групи підтримки для дорослих. Галина – мама двох дітей. Прийшла на заняття «Батьківство без стресу», щоб налагодити стосунки з рідними.
Після першого заняття я зрозуміла, що багато чого я роблю неправильно. Так як в мене є двоє особливих діток, тобто я себе буває, що ховаю, тобто віддаюся повністю своїм дітям, а це я роблю неправильно, тому що я сама людина, особистість і треба приділяти час для себе. Ну і це, звісно, допомога психологів, тому що я цього не могла зрозуміти.
Нині в області діє 6 центрів життєстійкості. Для створення цього закладу з бюджету громади виділили більше мільйона гривень, які витратили на ремонт приміщення. Загалом це пілотний проект, що фінансується Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю.
Також у нас у неділю функціонує група підтримки для родин зниклих безвісти. Досить складна група, піднімаються дуже важливі питання, де вони допомагають один одному, мають можливість висловитись саме в тому колі, в якому їх розуміють.
За 3 місяці функціонування центру спеціалісти надали близько 2,5 тисяч послуг з психосоціальної підтримки. За словами менеджера центру, найбільше потребують допомоги саме люди, постраждалі від наслідків ворожого вторгнення. Тетяна Ржепянська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».